Ми всю ніч не спали і хвилюємось і зранку. Друзів і гостей зібрали, зустрічали їх на ганку.
Зал прикрасили просторий, піснь вивчили багато. І сьогодні нас до школи проводжають мама і тато.
Є рюкзак у мене новий, я готова йти до школи. Від кутюр новенька форма і цукерок повна торба. А у мене стрічки нові, туфлі на підборах кльові, ще й новенький телефон, ой, забулися, айфон.
Ну, а я піду з планшетом, там зв'язок є з інтернетом, щоб не думать, не гадать, скільки буде 5 плюс 5.
Ми, дівчата, просто клас, та ще хлопці є у нас. Пропоную на ромашці погадати, хлопців нам до школи брати чи не брати?
Гадайте, гадайте на ромашці, давайте, дівчатка. А ну погадайте, брати хлопців у школу чи не брать? Гадаємо на ромашці. Давайте, брать, не брать. А ну давайте. Ну то що, будемо брати хлопців у школу чи не будемо брати? Будемо брати, так? Молодці. Ванечка, Вань.
Ну, придумали якраз, вам не обійтись без нас.